Hello everyone, this is level A2, lesson 74, The Choice of Words on channel English with Mila. My name is Mila. Begin, start, initiate. Починати. All three verbs are synonymous, so they mean almost the same. Let's look at begin and start. They mean the same thing, but begin is more formal and start is more informal. For example, I must begin to save money. Я повинна почати заощаджувати. Зверніть увагу, після дієслова begin ми вживаємо інфінітив to save. I must start saving money. Означає те ж саме. Я повинна почати заощаджувати, але це звучить більш неформально. І зверніть увагу, після дієслова start ми вживаємо герундій. Але якщо ми говоримо про бізнес, якось розпочати бізнес, то вживаємо дієслово start. Наприклад, Linda started a coffee shop last year and it's been going really well. Лінда відкрила кав'ярню минулого року, і бізнес розвивається доволі добре. Так само дієслово start вживається, якщо нам потрібно щось включити, завести, тобто змусити щось працювати. Наприклад, No need to wait 2 minutes to start a car. Не потрібно чекати 2 хвилини, щоб завести автомобіль. Тут дієслово start у значенні заводити автомобіль. I'd started the dishwasher before the film began. Я включила посудомийну машину до того, як розпочався фільм. The verb initiate is used to describe the first steps in a process. Тобто дієслово initiate перекладається як починати, робити якісь перші кроки процесу. There are certain phrases we use initiate with. For example, to initiate the process – почати процес. To initiate a criminal case – порушити кримінальну справу. To initiate peace talks – розпочати мирні переговори. To initiate a new welfare program – започаткувати нову соціальну програму. Наприклад, In my opinion, the one who initiated the argument is guilty. На мою думку, той, хто розпочав спір, є винним.
Now it's time to see how well we managed to learn where to use begin, start or initiate. The lights begin, start, initiate to twinkle in the water at night. Світла починають мерехтіти на воді вночі. Це схоже на опис, тому скоріше це формальне мовлення, отож вибираємо дієслово begin. Окрім цього, зверніть увагу на дієслово, що слідує цьому. To twinkle – це інфінітив. Отож, звісно, це дієслово begin. The lights begin to twinkle in the water at night. I began, started, initiated running every morning. Я почала бігати щоранку. Це неформальне мовлення, отож вибираємо дієслово started. А також ми знаємо, що після дієслова start ми використовуємо герундій. The decision was to begin, start, initiate peace talks ASAP, as soon as possible. Рішенням було розпочати мирні переговори якнайшвидше. Розпочати мирні переговори. Ця фраза використовується з дієсловом initiate. The decision was to initiate peace talks ASAP. Our lawnmower won't begin, start, initiate. Наша газонокосарка не працює, тобто не заводиться. А ми пам'ятаємо правило, що якщо щось не спрацьовує, не заводиться, ми використовуємо дієслово start. Отож, our lawnmower won't start. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me till the very end. I wish you all good luck. See you soon. Bye.